Голова підкомітету з питань безпеки у кіберпросторі, урядового зв'язку, криптографічного захисту інформації та інформації Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Олександр Федієнко долучається до нашого ефіру. Доброго вечора, пане Олександре.
Доброго вечора, студія, доброго вечора, країна.
Які законодавчі ініціативи є нині у сфері виробництва дронів?
Для цього не потрібно законодавчі ініціативи, законодавчі зміни. Для цього потрібно дійсно спростити процедуру прийняття дронів. І те, про що я вже чув, попередні спікери казали, щодо зменшення бюрократичного ланцюжку, і він буде зменшений. До речі, про це сьогодні сказав і пан віце-прем'єр Федоров, і прем'єр-міністр.
В який спосіб планується спростити процедуру передавання, власне кажучи, дронів, щоб обмежити цю бюрократичну всю довгу систему?
Дивіться, давайте, щоб ваш глядач розумів ланцюжок, є потреба, яка передається від військових на Генеральний штаб, від Генерального штабу передається на Міністерство оборони України, і вони там далі закуповують.
Так.
Взагалі у нас є два вектори закупівлі дронів. Це Міністерство оборони України і Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації. І це різні механізми закупівлі цих дронів. Бо, наприклад, Міністерство оборони, ну, по процедурі це так є, намагається те, щоб на дрони була відповідна там конструкторська технічна документація. Ну, а ті дрони, які закуповуються через Держспецзв'язку, наприклад, аутели, мавіки, які неможливо поставити на бойове застосування, отримати той самий код, вони закуповуються трохи по іншій процедурі. Тому дивіться, я думаю, що якщо як тільки на рівні парламенту, перепрошую, Кабміну буде якраз прибрані ті перепони бюрократичні, які є станом на сьогодні, то Міністерство оборони теж може закуповувати і мавіки, аутели, і тощо. Тобто ті дрони, яким неможливо, на жаль, присвоїти відповідний код бойового застосування.
Як заохочує держава на законодавчому рівні до виробництва дронів? І чи заохочує?
Держава формує державні замовлення, державні закази, гроші на це виділені, 43 мільярди гривень все ж таки виділено на закупівлю дронів через Держспецзв'язку, приблизно там 30 мільярдів, але це загальна сума виділена і Міністерство оборони України, тому, ну, дивіться, гроші є. Головне, щоб виробники, з якими я достатньо часто спілкуюсь, вони мені кажуть, ми не хочемо працювати напряму з державними контрактами, тому що до нас завтра прийде НАБУ, і, на жаль, це погано, да? Вони кажуть. А я кажу, так, а в чому проблема? А вони кажуть, ну от ми краще будемо працювати далі з волонтерами і тощо, а от з державними грошима напряму працювати не хочемо. Тому ми зараз, я думаю, треба все ж таки переглянути цю історію, коли це є такий, з одного боку, це механізм контролю, а з іншого боку, все ж таки, це важель, який не дозволяє комерційним структурам заходити на державні закупівлі. Вони не хочуть.
Ви знаєте, так, багато виробників дронів скаржаться саме на контрольну функцію наших правоохоронних органів, в тому числі НАБУ, і тому вони не хочуть мати справу з державою. Але дякую вам, що ви сказали, що гроші є, і сподіваюся, наші виробники нас чують, і якось ви звернете увагу на те, що систему, власне, контролю, можливо, варто якось упростити. Я сподіваюся, чи ви вже працюєте над цим питанням, чи є в комітеті на розгляді бачення, як вирішити цю проблему.
Ну, от ще раз, дивіться, ми постійно зустрічаємось на комітеті, але все ж таки це питання Кабінету міністрів України. Але до виробників дронів я хочу звернутися, друзі мої, якщо все ж таки ви хочете максимально працювати з державними грошима, і ви знаєте ті ризики, які є, приходьте на комітет, будемо разом всі зустрічатись і руйнувати інколи ту бюрократичну систему, яка зараз є.
У мене є до депутата дві пропозиції.
Дві пропозиції.
Да, дві.
Не почув.
Так.
Перша, дуже серйозно зверніть увагу на те, щоб були контракти не на один рік, не до 25 числа, тому що зараз вал, а довгострокові контракти. Для виробників це дуже важливо. Ти не можеш прогнозувати свої виробничі потужності, людей і так далі на перехрестя оцих років. Да? Це перше. І друге, це списання дронів. Інколи бригади, і ми в тому числі, не можемо списати знищені дрони ще минулого року. Тобто оце процедуру, воно, здається, там десь уже пройшло, але не дійшло до частин.
Дякую, пане
Тобто списання дронів.
Одразу відповідаю, законопроект прийнятий парламентом щодо списання, він на підписі у президента.
Валерію. Так, пане Олександре.
Щодо всього іншого, ну, знову ж таки, це до Кабміну. Але, ну, давайте, дивіться, давайте працювати всі разом. Приходьте і будемо комунікувати. Ну, все, що можу поки зараз сказати.
Дякую, дякую дуже, пане Олександре, за таку розлогу відповідь і за запрошення до співпраці. Олександр Федієнко, голова підкомітету з питань безпеки у кіберпросторі, Комітету ВРУ з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, був з нами на прямому зв'язку.